Після чергових прильотів руського міра по Білгород-Дністровському Василь Ломаченко, екс-чемпіон з боксу, в'язався у словесну перепалку із волонтерами Стерненком та Притулою. Чий словесний удар був сильніше? Того, хто ще не визначився, але молиться патріарху Кірілу, чи все-таки удар був за волонтерами? Коментар від Притули. Жалюгідний боягуз, кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення твого всратого патріарха Кіріла, який такий самий чорт, як і ти. Коли ти вже напишеш заяву про вихід із громадянства? Також коментар Стерненка. Вася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі. Росіяни, твої браття, жалюгідний ти сцикун і зрадник. Ломаченко йому відповів: Это пише чоловік, который ходить з охраною, серйозно, говорящая голова. На що Стерненко і відповів: краще жити під загрозою вбивства з боку росіян, аніж стати перед ними на коліна, як ти. Краще мати говорячу голову, аніж пусту. Мразота, яка навіть досі у себе на сторінці тримає відео з вихваляння вбивць мого народу. Хай ті важливі люди, яких ти глорифікуєш, загугли, що це за слово, заберуть у тебе усе найдорожче. А що ви думаєте з приводу цієї перепалки, а також яке у вас ставлення до цих особистостей? Пишіть в коментарях і донатьте на русоріз.